Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Львівський сирник – це популярний десерт Західної України. Десерт подається в багатьох львівських кав'ярнях і часто готується на свята місцевими жителями. Це не просто смачний десерт, це представник традиційної галицької випічки. Втім, затишну кав'ярню можна легко організувати і у себе вдома. Для цього пропоную свій варіант того самого львівського сирника. Розпочинаємо. В ємкість всипаємо кисломолочний сир п'ятсот грамів. Чим жирніший сир, тим краще. Далі всипаємо цукор сто двадцять грамів, ванільний цукор одну чайну ложку, сіль дрібку, вбиваємо яйця три штуки, додаємо сметану сто грамів, перебиваємо суміш блендером до однорідної консистенції. Всипаємо манку дві столові ложки, вершкове масло п'ятдесят грамів, розтоплюємо до рідкого стану та вливаємо в ємкість. Перемішуємо. Всипаємо сухофрукти, родзинки, клюкву тощо п'ятдесят грамів. Перемішуємо. Якщо у вас форма з антипригарним покриттям, то змащуємо шматочком вершкового масла. В іншому випадку застеліть форму пергаментним папером. В форму виливаємо сирну суміш. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки, буду вам дуже вдячна. Сирник випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів на Цельсію одну годину. Поки випікається сирник, приготуємо глазур. В сотейнику розтоплюємо вершкове масло тридцять грамів, цукор дві столові ложки, какао-порошок три столові ложки, сметану чотири столові ложки. Нагріваємо, постійно помішуючи, доводимо до повного об'єднання всіх інгредієнтів. Як тільки глазур закипить, знімаємо з нагріву, охолоджуємо. Коли сирник повністю охолоне, виймаємо його з форми, попередньо пройшовшись ножем по краям форми.
Перевертаємо на тарілку для подачі та знімаємо форму. Поливаємо сирник охолодженою глазур'ю з усіх сторін. Залишки глазурі прибираємо та залишаємо в холодильнику на п'ять-вісім годин. Львівський сирник – повітряна кремова маса, вкрита шоколадною глазур'ю та чашечка ароматної кави, поєднання безпрограшне, яке просто неможливо забути. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Cooking.